Оголошення просте. На цьому тижні у нас в п'ятницю 7 квітня служба літургія о 10 годині, присвячена святу Благовіщення Пресвятої Богородиці. В суботу у нас зранку літургія, по завершенні якої ми відслужимо уже службу вербної неділі. Субота буде Лазарева, пам'ять про воскресення Лазаря, а неділя – вхід Господній до Єрусалима. Ну, ввечері ми не можемо служити, бо транспорт не ходить і комендантська година. Але вдень ми можемо служити. Ми будемо служити вдень цю службу, на якій, до речі, освячуються ж вербочки. Неділя пальмового віття, яким вітали Спасителя. Ми користуємось замість пальмового віття вербочками. От з вербочками будемо приходити в суботу і отримувати те, що маємо отримати. Благословення Господа, який входить до Єрусалиму. Спаси вас, Боже.